Доброго дня. Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І цього разу я хочу поговорити про сни. Це настільки таємниче явище, що стосовно нього можна сказати лише одне: зрозуміло, що нічого не зрозуміло. З одного боку, в його необхідності сну мається на увазі, ми впевнені на власному досвіді, коли нас позбавляють сну, або ми не можемо спати, хоча і дуже цього хочемо, то ми переживаємо великі муки. От з дитинства пам'ятаю віршик про швачку Грабовського, як там рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Як мені його шко... було шкода ту жінку, яка так тяжко на панів працювала. А з іншого боку, буває і таке, коли ми хочемо заснути, треба заснути, але не можемо. От як з Петриком П'яточкиним у відомому мультику. І що б ми не робили, воно інколи допомагає заснути, не будемо категоричними, наприклад, баранців рахувати, випити теплого молока з медом чи розслабитися. Ці поради деколи є дуже слушними, але інколи не допомагають зовсім. І чим більше ти стараєшся, тим сон від тебе, ну, ніби біжить. І, і навіть психотерапевти кажуть, щоб заснути, треба старатися не заснути. Це допомагає найбільше. А якби ми задумалися над цим, то явище сну мало б викликати у нас жах Якби це не відбувалося щодоби. Навіть древні називали сон молодшим братом смерті. І справді виникає дивне явище, коли під час сну наша душа ніби зникає увечері, коли ми вкладаємося до ліжку, а при просинанні зранку вона з'являється. Навіть у деяких африканських народів є повір'я, що людину під час сну переносити з місця на місце не можна, тому що душа не знайде тіло тоді, коли, куди, коли вона його залишила в тому самому місці. Але, очевидно, найбільш загадковою, інтригуючою особливістю є не сон сам по собі, а сновидіння. Тобто ті картинки, образи, які ми бачимо у вісні. Здавна існувала така наука, ну, може, не точно її назвати наукою, онейромантія, тому що мантія – це швидше не наука, а ворожіння. Але певні уявлення про значення слів, техніка тлумачення снів фактично існує у будь-яких народів, і навіть зараз, не дивлячись на високий рівень освіти, ми цікавимося різного роду сонниками, вони теж мають, ну, доволі значний попит, де розповідається значення снів. Ну, наприклад, приснилася риба до вагітності, приснилася вода, плакати будеш, ну, за перепрошенням, гімно до грошей. От така символіка снів, можливо, достатньо спрощена, існує і до сьогоднішнього часу, а у Пушкіна ми читаємо, а це йдеться про дівчину, яка жила не так давно, дві тисячі років, ой, перепрошую, пос занадто, дві, але двісті років до нашого часу, там написано таке.
Щоб зрозуміти сон таємний, та Тетяна книгу ту взяла і зміст розгадувати темний з тривожним серцем почала. Вона порядком абетковим знаходить слово там за словом. Бір, буря, вал, ведмідь, гора, місток, метелиця, мара. І далі та Мартин Задека, тобто це автор того сонника, як ми пам'ятаємо, сказав лише дівчині сумній, що у житті судилось їй путь невесела і далека. От якось так. А в наш час найбільшим авторитетом щодо тлумачення снів, саме наукового підходу до сновидінь, слід вважати, безперечно, Зигмунда Фройда. Одна з його найвідоміших робіт так і називається «Тлумачення снів». І тлумачачи сни, він виходить з цілком раціонального принципу, а він в інших роботах і позиціонував себе як атеїста, що сни – це символічна демонстрація або реалізація наших бажань. Тобто те, чого ми найбільше хотіли, у сні ми бачимо у символічній формі. І завдяки цьому принципу Фройд інколи досягав такої проникності, яка, що називається, межувала з пророцтвом та чудом. От, наприклад, один із його пацієнтів, молодий чоловік, розказує йому сон приблизно такого змісту. Він іде до церкви, там має відбутися чудо святого Януарія. Нагадаю, що це чудо полягає в тому, що речовина, яка зазвичай є в твердому стані, перетворюється на кров і навіть вскипає. От іде він і по дорозі зустрічає людей, які кажуть, що щось таке сталося, чудо відмінили, воно не відбудеться цього дня, це свято. І молодого чоловіка та звістка наповнює радістю. Йому стає на душі легко та приємно. Спитатися, чому і через що. Ну, менш прониклива людина могла би проінтерпретувати цей сон, як розтлумачити його, як атеїстичні наміри чи думки цього пацієнта, мовляв, невіра вже або думки про невір'я мають місце у його свідомості, хоча ще вони витісняються, він їх приховує і таке інше, щоб не мати проблем з оточуючими. Але Фройд дає зовсім інше тлумачення. Він його питається, чи не було у нього, як би це зараз сказати, ситуації, скажімо так відверто, з небажаною вагітністю. І, почервонівши, молодий чоловік каже, так, справді таке було. Його дівчина сказала йому, що вагітна, він думав на ній одружитися, ну, вірніше, скажімо так, вимушений був на ній одружитися, але це виявилося, як то кажуть, ложною тривогою, і все обійшлося. Ну, а ми з вами знаємо, коли у жінок припиняються місячні кровотечі, тобто під час вагітності. І це дозволило Фройдові дати таку зовсім не релігійну інтерпретацію сна. До речі, готуючись над, над цим роликом, довідався, коли ж є свято Януарія і що саме цей за свят... це святий, що це саме за святий. І виявляється, воно буде доволі скоро, через місяць, четвертого травня, а цей святий Януарій є не тільки католицьким святим, але святим спільним і для православного світу. Тому що він прийняв мученицьку смерть за імператора Діоклетіана на початку, це сталося на початку четвертого століття. Але, щоб не відходити від теми, я так думаю, що зроблю Відео присвячено святому Януарію якраз напередодні свята цього святого. А зараз повернемося до теми нашої і до снів. І як же традиційна релігія, традиційні церкви ставляться до сновидінь. Ну, гадання по снам, як люба форма гадання, там засуджується як контакт з, тобто церква розуміє контакт, гадання як контакт з темними силами, що є за церковним вченням дуже і дуже небезпечно. Але навіть якщо ми розглянемо цю заборону не містично, а виключно з здорового глузду, то вона і цих, на цій підставі має серйозний сенс. Тому що коли людина щось бачила у вісні, щось незрозуміле, а часто тривожне і загрозливе, потім цілий день над цим задумується, то це, звісно, погано впливає на її емоційний, психоемоційний стан. От як у про героїню Пушкіна сказано таке, що по тому кілька днів вона була тривожна і сумна. Так що, зрозуміло, в деяких випадках, що краще про сон просто забути і не згадувати про нього, тобто залишити його, так би мовити, у ліжку. Але загалом релігійна свідомість не відкидає повністю снів як явище таємничого, у якому нам ми стикаємося з, скажімо так, з вищою реальністю. Є такі сни, описані у Біблії, скажімо, сон фараона про те, як сім худих корів з'їли сім е, вгодованих, про що, на підставі чого Іосиф Прекрасний дає такий прогноз, що за сімома вдалими сільськогосподарськими роками будуть слідувати сім років голоду, і за той час треба зробити запаси зерна, щоб їх пережити. Тобто робить прогноз, який фактично був дуже важливий для майбутнього, скажімо так, для життя країни і суспільства. І дозволив уникнути трагедії Голодомору, так би скажемо. А от у книзі, про яку я розповідав минулого разу, про відверту розповідь мандрівника, теж згадується про сни неодноразово, і ці згадки дуже цікаві, можливо, про них варто поговорити окремо, але почнемо з такого сну, про який він розповідає вчителеві, а про розмову з вчителем я говорив і в минулому відео. Пам'ятаєте, що того разу співрозмовниками мандрівника були освічений вчитель і не дуже освічений писар. Так от він розповідає вчителеві свій сон. Як пригадуємо, мандрівник, основна його турбота, діяльність, бажання є освоїти неперервну молитву. І це він робить, користуючись добротолюбієм. Але ми самі знаємо, що освоїти якусь важку роботу по книзі, це, вибачте за тавтологію, важко. Хто з нас не пробував вчити і вивчати іноземну мову за, за допомогою самовчителя, але переважно це результатів не дає. Потрібна людина, вчитель, яка би пояснила тобі, що і до чого. А самостійно, як правило, не вдається щось засвоїти на високому рівні. Так от він читає добротолюб'я, його це захоплює, але багато чого йому не зрозуміло. Він молиться Богові цілий день, щоб він відкрив йому таємницю, і засинає. І у вісні бачить, що він перебуває у келії старця, який перш дав йому перші уроки безперестанної молитви. І той старець йому так і говорить, що В Добротолюбі воно написано за таким змістом, який людині мало освіченій зрозуміти важко, якщо читати всі книги підряд. І тому їх читати треба в іншому порядку. І говорить в якому. І крім того, бере з землі вуглинку і відмічає потрібне місце у добротолюбі. Після того мандрівник прокидається і бачить, що Біблія розкрита на камені, який служив для нього столом, і вуглинкою там відзначено відповідне місце. І саме розкрита вона на тому місці. На це писар щодо цього висловлюється скептично, мовляв, та теж, який дідько тобі буде по ночам являтися і щось там у книжці підкреслювати. Та ти сам її десь на підлогу кинув, і вона замазалася. А вчитель говорить зовсім по-іншому і дає загалом цілком зрозуміле пояснення цього факту, яке може бути і поясненням, ну, достатньо багатьох незрозумілих і таємничих явищ, ну, на кшталт того, а чи привиди існують. Тому що справді душі померлих отак просто являтися у наш світ не можуть, а те, що стосується контакту з померлими, на кшталт спіритизму, то, як правило, це виявляється просто фейком або фокусом, оті стуки, що відчуває, або вертіння блюдця, що відбувається на тих сеансах, чи пояснюється так званими ідеомоторними або несвідомими реакціями учасників сеансу, якщо не брати простий обман. А вчитель говорить не так скептично і пояснює те, що сталося у вісні і під час пробудження таким чином. Він каже, що душа може в деяких обставинах втілюватися у наш світ і ставати видимим. Для цього вона набирає своє тіло з повітря або, як він пише, з, говорить, з сонячної матерії. Ну, як би ми зараз сказали, це ефір. Сучасна наука не визнає жодного ефіру, але от, наприклад, такий чоловік, відомий науковець, як Дмитро Іванович Менделєєв, який абсолютно був не схильний до містики, більше того, часто розвінчував сеанси спіритистів і боровся з спіритизмом, показував його псевдонауковість. Так він, кажуть, навіть у своїй таблиці Менделєєва ввів для ефіру особливу клітинку. Тобто, з його точки зору, існування ефірної матерії було цілком можливим і прийнятним. Так от, старець каже, о, не вірніше, не старець, а вчитель пропонує таку схему пояснення, що душа може набирати з повітря або світлової матерії своє, створювати своє тіло, а по тому, як вона виконала свою роботу, повертає це повітря а, або інші матерії у свої стихії. І так як повітря як матеріальний об'єкт може виконувати певні дії, то і душа також може їх робити. Щось маніпулювати, так би мовити, предметами. І таке явище, в принципі, є можливим і абсолютно не суперечить світобудові, якщо ми визнаємо існування і світу відомого, і світу невидимого, як це говориться у символі віри. І крім того, ще є для нас найбільш важливим, що у сні, так само ми можемо припустити, що у сні милістю Божою відбувається контакт з вищими силами, з Богом, скажімо так, вищими силами, не на кшталт якихось демонів, тому що демонічні впливи у сні, у сні, в принципі, цілком можливі, тому не треба їм. Церква каже, що не треба надто захоплюватися тлумаченням снів, але і потрібно, ну, скажімо так, божественна інформація, потрібна для нашого розвитку, теж може надаватися нам у вісні, як то кажуть, милістю Божою. От, скажімо так, на цій оптимістичній ноті, як це мовиться, я і закінчу свій виступ і повернуся до теми снів у наступних випусках. А зараз прощаюся з вами, на все добре.